Чи зростає недовіра до Трампа якраз у тих людей, які віддали свій голос за нього?
Ну так, ви праві. Тобто в демократичних штатах, там, де голосували завжди за демократів, власне, мало що змінилося і навряд чи воно могло бути іншим. Ну, в цьому контексті, знаєте, все одно, ну, як на мене, це просто жахливо, коли ти сам в своїй країні влаштовуєш щось на зразок громадянської війни. Ну, дивіться, якою б не була там та Каліфорнія, але це, якщо брати її внесок в загальноамериканську економіку, то це, ну, серце країни фактично. Якби е, Каліфорнія, ну, уявити, що вона була незалежною, то вона увійшла б в десятку най, найбільших е, світових економічних лідерів. І влаштовувати там щось на зразок е, з'ясування е, стосунків між, між частинами населення і, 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 і владою з, ну, власне, речима, які, ну, виходять за норми здорового глузду, це навіть безвідносно того, чи це демократичний штат, чи республіканський, це все одно впливає на психіку всіх тих, хто це дивиться, а дивиться вся Америка. Ну і далі, давайте не забувати, ну хіба випадково він зробив цей парад в день свого дня народження? Та безумовно, що ні. Ну а чому? Ну тому що знову треба було сказати всім, ну подивіться, який я гарний, ну подивіться, який я розумний, подивіться, який я сильний. Я, я не двісті п'ятдесят років американській армії, а я сьогодні, Дональд Трамп, є, є героєм всіх армій світу, включаючи американську. Ну, розумієте, ну це може, ну, комусь, можливо, знаєте, подобатися. Там є такі зашкварні трампісти, які хочуть там оголосити, що ми знаємо його день народження національним святом і тому подібне і так далі. Ну, але це глупство. Це очевидно, що це мізерна меншість, яка просто є людоблизами навколо нього і не більше. Але ж переважна більшість людей є адекватною.